У Прилуках триває будівництво вже другої підземної школи, котра водночас слугуватиме сховищем. Із початку вересня у ліцеї номер чотирнадцять споруджують нове протирадіаційне укриття. Наразі тут проводять роботи із залученням важкої техніки. Підрядники працюють на результат.
Неділю назад, з початку вересня, ми розпочали земляні роботи. Копаємо котлован під радіаційне укриття. Одночасно ми займаємося вже і підготовкою земляні роботи, підготовкою під фундаменти подушки, піщана подушка робить, щебенева подушка, будемо займатися і бетонна підготовка. Після цього буде гідравлічні роботи для того, щоб захистити укриття від ґрунтових вод.
Будівельники зазначають, сховище зводять відповідно до чинних норм і стандартів. Протягом місяця буде підготовлено котлован глибиною три з половиною метра. Площа майбутньої захисної споруди становитиме близько сімсот квадратних метрів. Перебувати під час небезпеки тут зможуть більше двохсот шістдесяти осіб. Проєкт реалізується коштом державної освітньої субвенції. Співфінансування надходить із казни міста. Хід робіт перебуває під особистим контролем прилуцького міського голови Ольги Попенко. Так, дев'ятого вересня очільниця міста прибула на об'єкт з оглядовим візитом.
В цьому році передбачено майже дев'яносто мільйонів гривень для будівництва захисних споруд. Я вже неодноразово говорила прилучанам, що відповідно чинного законодавства заклади освіти повинні мати свої захисні споруди. Будемо сподіватися, є віра в те, що і сподівання, і надія, що війна закінчиться. Ми віримо нашим Збройним силам України, але і вже в мирний час, відповідно чинного законодавства, ще раз буду повторювати, заклади освіти повинні мати свої захисні споруди. Тому нам треба дивитися в майбутнє і продовжити будувати захисні споруди. Тому ми в цьому році виділили ці кошти і розпочали будівництво захисної споруди у гімназії номер чотирнадцять. Я вже неодноразово говорила про те, що ми тут будуємо за кошти міського бюджету, виділено трохи більше сімнадцяти мільйонів, і сімнадцять мільйонів – це дякувати обласній державній адміністрації за підтримку нас, і виділені кошти державної субвенції також у розмірі сімнадцять мільйонів гривень.
Нині ключовим напрямком роботи міської ради залишається підтримка наших оборонців та створення безпечного навчального середовища для здобувачів освіти. В сучасних умовах це найактуальніші потреби. Саме тому на пріоритетні завдання спрямовують значну частину бюджетних коштів.
На сьогодні міською радою прийнято саме, так, саме таке рішення, бо це вимога часу. Першочергово це безпека життя наших діток. Тому е, Бачать прилучани, що ми не будуємо дороги, ми тільки виконуємо ямковий ремонт, ми не прокладаємо асфальт на прибудинкових територіях. На сьогодні ми допомагаємо Збройним силам України, бо нам треба, щоб ми здолали ворога, і ми на сьогодні будуємо захисні споруди для наших закладів освіти. Буде перемога, будемо будувати дороги, будемо асфальтувати, асфальтувати, будемо виконувати інші роботи. А сьогодні усе для наших захисників і все для наших діток.
Нагадаємо, у дві тисячі двадцять п'ятому році нове протирадіаційне укриття було зведено у ліцеї номер тринадцять. Наразі тривають тендерні процедури для облаштування сховищ ще у двох закладах освіти Прилук.
Виділено і трохи більше тридцяти п'яти мільйонів гривень для будівництва такої захисної споруди у гімназії номер сім. Бо на сьогодні захисні споруди є поблизу гімназії номер сім, але ще раз буду говорити, що кожна школа повинна мати свою захисну споруду. Тендерні процедури також там відбулися. На сьогодні йде процес визначення переможця і розпочнуться такі роботи. Виділені кошти, але також понад тридцять п'ять мільйонів гривень і для будівництва такої захисної споруди, а це протирадіаційне укриття, це сучасне укриття і для будівництва такого укриття у гімназії номер дев'ять. Також відбуваються тендерні процедури. Я думаю, що найближчим часом відбудеться тендер, буде визначений переможець і також роботи повинні розпочатися.
Щодо будівельних робіт на території ліцею номер чотирнадцять, то підрядники інформують, до кінця року планують повністю завершити зовнішні роботи. Далі облаштовуватимуть приміщення всередині.